Російські телеграмні війська. Ворог почав розгортати їх задовго до повномасштабного вторгнення. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони пішли в наступ слідом за танковими колонами. Вітання! Я Микола Балабан, а це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ми розкажемо вам, як Росія намагається окупувати наш інформаційний простір за допомогою найпопулярнішого меседжера – Телеграму. Але спершу підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. Телеграм. Він є чи не на кожному українському смартфоні. Тут і приватна переписка з друзями, і чат під'їзду, а ще Telegram став головним джерелом новин для українців. Це доводить дослідження, яке провели у червні соціологи. Три чверті наших громадян віддають перевагу новинам із соцмереж, головним чином Телеграму. Зручний додаток, у якому новину бачиш миттєво. Можна підписатися одразу на безліч каналів і відчувати себе найбільш інформованою людиною. Повідомлення доходять, навіть якщо мобільний інтернет слабкий. Жодної цензури. Можна дивитися на криваві фото вбитих росіян, лаятись в коментарях і безкінечно посилати російський корабель. Ідеальне джерело інформації для умов війни. Але ви не знаєте, хто адмініструє канал. А якщо хтось видає себе за іншого, це неможливо перевірити. За поширення брехні в Телеграмі майже нереально покарати. Ідеальний інструмент для інформаційних спецоперацій. Можливо, саме тому Росія вибрала Телеграм як один з інструментів інформаційної окупації України. Російські інформаційні війська вирішили маскуватися під місцевих. Аналітики тексти точка орг крапка ю а проаналізували стратегію росіян і виявили щонайменше сто двадцять таких телеграм-каналів. Чимало їх створили ще до двадцять четвертого лютого за схожими шаблонами. В імені телеграм-каналу була назва обласного центру чи районного центру, якесь слово типу «новини», «оперативний», «вісник». Міг бути навіть прапорець України. Все, щоб місцеві жителі повірили, що це свої. Роботу канал міг починати з розміщення звичайних місцевих новин. А вже після вторгнення у назві могла з'явитися і літера «З», і російський прапор поруч з українським. Цікаво, що карта поширення цих телеграм-каналів збігається з напрямками наступу російської армії в лютому-березні двадцять другого року. А далі із звільненням української землі згасала і активність у цих замаскованих російських агентів.
Зараз вони майже припинили роботу на Харківщині. Найбільша ж активність на півдні у Херсонській та Запорізькій областях. Як вони втиралися в довіру до місцевих жителів? Ну, спершу вони публікували тільки те, що могло бути справді цікавим людям. Повідомлення про місцеві події, корисні оголошення. Коли населені пункти зайняла російська армія, почали розміщувати новини окупаційної адміністрації, зокрема про гуманітарну допомогу від окупантів. Таким чином вони намагалися переконати українців, що колаборанти – це справді місцева влада, яка піклується про інтереси громади. При тому пропагандисти просували один і той же наратив – Росія тут назавжди.
Всегда хотел побывать в России.
Часто адміністратори таких телеграм-каналів лінувалися писати оригінальні пропагандистські пости і могли однаковий текст розміщати одразу в десятках каналів. Змінювали тільки назву міста, до якого нібито зверталися російські військові. Замість власного контенту робили репости з каналів російських пропагандистських медіа чи так званих воєнкорів, намагалися дискредитувати українську владу і ширити антиукраїнські фейки. На жаль, найпопулярнішими каналами в Україні є анонімні. В десятці телеграм-каналів з найбільшою кількістю підписників тільки президент України Володимир Зеленський та канал України Ukraine Now. Решта – темні конячки. Саме ці канали, всупереч закликам влади та військових, публікують відео з вибухами після ракетних обстрілів. Вони можуть поширювати неточну або викривлену інформацію. Особливу небезпеку несуть анонімні канали, які вдають, що мають доступ до таємної та ексклюзивної інформації. Можливо, вам траплялися на очі канали на кшталт «Легітимний» чи «Резидент». Вони мають багатотисячну аудиторію. Та при цьому під виглядом так званих інсайтів просувають російський наратив. Центр стратегічних комунікацій зробив перелік таких нібито незалежних телеграм-каналів, роботу яких насправді координує Кремль через свої спецслужби. Можливо, ви теж підписані на якийсь із каналів, якими керують росіяни, але просто не підозрюєте про це. Перегляньте список ваших підписок. Чи точно знаєте, хто і чому витрачає час на адміністрування цих каналів? Де вони беруть інформацію? Хто утримує редакторів цих каналів і на які гроші? А головне, яка їхня мета? Деморалізація та зневіра – це те, чого прагне Росія. Позбавити українців віри в перемогу, підірвати авторитет української влади та військових, підбурити українців до протестів чи саботажу, переконати у тому, що необхідно йти на поступки і домовлятися. А ще створювати якомога більше розламів у суспільстві, сіючи ненависть всюди, навіть між сусідами, яким нібито дістається більше світла.
Та як не потрапити під вплив російської інформаційної мережі? Окрім анонімних каналів, а краще замість них, підписатися на канали українських медіа, яким точно можна довіряти. Можливо, вони не такі оперативні, адже їм потрібен час, щоб перевірити інформацію перед публікацією. І, звісно ж, там менше сенсацій, бо ж публікують здебільшого достовірні новини, а вони не завжди сенсаційні. А якщо вже дуже кортить першими дізнатися про все з анонімних каналів, стримано реагуйте на їхню інформацію. Задумуйтесь над тим, чи справді це можливо. Шукайте підтвердження в офіційних джерелах або авторитетних медіа, щоб бути в курсі, як воно справді.